Ще навчається. А, так, він повинен зростати, він повинен працювати, він повинен вкладатися. Тобто з його душою, душею зараз відбуваються процеси, пов'язані з а, просвітленням, а, з тим, що потрібно вкладатися, вкладатися в чогось або в себе самому. Тобто ми розвиваємось, коли ми щось робимо. Так, хоча він не сильно дуже цьому радий, він від цього хоче відвернутися. Ви знаєте, таке враження, що людина не хоче зростати, людині комфортно і так. І тому він не розуміє себе, що відбувається з його душою. Ну, таке враження, що йде якась боротьба. Так, знаєте, це може бути головна карта його, тут показана жриця. І тут я можу сказати, що насправді душа його зростає, і насправді про жриці відкривається, можливо, людина раз